Достатньо подивитися на ці квіти, які в нас в каплиці є, щоб зрозуміти, наскільки прекрасним може бути створитель цих квітів. Тобто, просто дивлячись на цей зовнішній світ, на цю зовнішність цього світу, ми бачимо, наскільки прекрасним може бути Господь сам по собі, сам в собі, наскільки прекрасним є Його серце, наскільки чудовим є Він самий, якщо настільки прекрасним є те, що Він створив. Святий Павло сьогодні в посланні до римлян так пише, що Його невидиме, Бога невидиме, Його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим. Тобто, дивлячись на те, що бачимо, дивлячись на цей оточуючий нас світ, ми бачимо красу і доброту Господа. І так само псалмоспівець сьогодні, він теж співає: «Небеса розповідають про Божу славу. Небозвід сповіщає про Його рук творіння». Тобто все, що бачимо назовні, цей зовнішній світ показує, наскільки прекрасним і добрим є наш Створитель. І кожен з нас, ми маємо це покликання теж як люди, як ті, які є улюблені Господом, створені Ним. Ми маємо це покликання до того, щоб так, як цей небозвід, сповіщати про рук творіння, про цю красу творіння, про цю красу Господа, Його доброту, так як цей день дневі передає слово, а ніч ночі знання сповіщає, так і ми. Теж в нас є це покликання до того, щоб проголошувати, наскільки Господь є добрим, бо Він є добрий. Але дуже часто ми замість цього зосереджуємося на тому, щоб дбати про цю зовнішність, зациклюємося на тому, що зовнішнє, і забуваємо про те, що внутрі. І буває, власне, що хтось дуже переконливо говорить про різні зовнішні справи, про різні свої такі переконання, про свою любов до різних людей, до церкви, до різних цінностей, але не докладає багато зусил так всередині, щоб дійсно любити, щоб зберегти цю єдність чи в цьому колективі, чи в церкві, чи насправді жити цією цінністю, про яку він або вона говорить. Так буває, власне, така зацикленість на тому, що зовнішнє. І Христос сьогодні в Євангелії, через цю Євхаристію, Він нам нагадує, що ми, кожен з нас є створений на образ і подобу Божу. Маємо нагадувати Бога, коли люди на нас дивляться, мають бачити, наскільки Бог добрий. А ми насправді нагадуємо Бога тоді, коли не лише назовні ми є прекрасні і добрі, але теж всередині. Так буває, що чаша назовні, як Христос говорить, що назовні вона золота, вона прикрашена, чудова, а всередині вона може бути і ржава. Так може бути з кожним з нас. Може так бути, що я кажу, що ніхто не має права посилати сюди дрони і вбивати невинних людей, але з другого боку не маю нічого проти, якщо хтось хоче щось каже про аборти, не маю нічого проти вбивання невинних дітей. І тут проявляється такий момент, що десь там всередині з'являється ця іржа, яку Христос готовий і спроможний очистити. Так само може бути, що хтось, що я говорю про свою любов до батьківщини і про велику пошану до військових, але водночас в моїх молитвах цих військових немає. І в моєму такому місячному бюджеті немає, не передбачив я або не передбачила навіть копійки на донат для ЗСУ. Це теж такий прояв того, що десь там всередині розвивається ця іржа. І може варто звернутися до Христа. Христа, який насправді готовий нас зцілити. Він нас зцілює під час цієї Євхаристії своїм словом. Бо Він каже: те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Те, що всередині вас, дайте мені, і я це очищу. Тому це таке заохочення, щоб віддати йому наші серця. Якщо я помічаю, що в моєму серці з'являється якась іржа, що щось тут є несумісним, щось, що я говорю, не сходиться з тим, що я знаю про себе, про своє нутро, то Христос готовий тебе зцілити. Христос готовий твоє серце очистити, щоби так як на Євхаристії це є чаша, яка назовні золота, вона також всередині чиста, вона золота. І вона наповнюється кров'ю Христа. Так само під час кожної Євхаристії, коли ми дозволяємо Христу увійти до нашого серця, Він наповнює нас собою і зцілює нас. Так як з'являється під час Євхаристії всередині цієї чаші, бо вона золота всередині. Христос готовий перетворити нутро мого серця на золото. Ми всі маємо бути так, як Господь нас створив на образ і подобу Божу, маємо нагадувати Бога самого, такими, якими Він нас створив. Тож нехай ця свята кров, яку ми незабаром приймемо, це причастя, ця кров, яка наповнить нутро цієї чаші, нехай вона також наповнює і наші серця. І проси теж про це в цій Євхаристії. Амінь.